Місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, 16, і в цей заклад вас запрошує сам Тарас Шевченко. І сьогодні ми будемо розвивати наші гастрономічні пригоди. Сьогодні у нас заклад японської кухні Наминай. Ось там вулиця Січових Стрільців, ось тут вулиця Коновальця і ось тут заклад Наминай. Наш рахунок на двох 1515 гривень. Почнемо з салатику, який має назву Магуро Сарада. Погляньте, яка порція, погляньте, як все гарно виглядає. Курка у кисло-солодкому соусі, подача з білим рисом. Я буду чесний, я не дуже експерт в японській їжі, тому буду просто не порівнювати з чимось, а просто відчувати на смак. Я просто кайфую з першого шматочка, реально. Десь в душі я розумів, що мені подобається японська кухня, але я не міг навіть уявити, що це так смачно. Супер м'якесенька курочка, дійсно в такому солодкому соусі. Оці горішки, цибулька, перчик підкреслює її смак. Це чудово. Давайте спробуємо салатик. Заправлено таким, знаєте, кислим соусом. Це дуже цікаво. Спробуємо з цією рибкою. Рибка така нейтральна, нейтральна, без ніяких лишніх смаків, просто смак риби. Ось такі суші. Чудова подача, реально. Виглядає воно дуже ефектно, дуже смачно. 50. Знаєте, там кажуть, якісь є добрі суші, є недобрі суші. Мені вони особисто всі смачні. Я не дуже сильний експерт у них, але ті всі, що я їв, це смачно. І ці, звичайно, не виключення, тому що це дуже-дуже смачно. А ось таке я буду їсти в перший раз. Я так його хочу. Я навіть не хочу знати, що там всередині, тому що це просто неймовірно смачно і дуже-дуже гарно. Погляньте. Абсолютно новий смак для мене. Не порівняти ні з чим. Навіть заради цього бургера сюди точно вартує прийти. Крильця по-тайськи. Я не хочу це їсти, я хочу просто на це дивитись. Фупчоза, це у нас є ось така локшина. Дуже смачно і дуже-дуже ситно. Я закриваю очі. <laughs> Я просто закриваю очі від задоволення. Мені здається, що це поки що найсмачніші крильця, які я взагалі їв. Класні м'які промариновані крила і оцей соус зверху — це щось. Я не те, що рекомендую цей заклад, я вас запрошую сюди. От зайдете, я тут буду сидіти і чекати на вас. Прямо тут буду чекати на вас. Обов'язково заходьте, і ви точно не пошкодуєте. Всім смачного!